Я маю сказати, що я не виступаю від уряду Індії, я політичний аналітик і можу розповісти про реакцію Індії. І Україна зіткнулася з агресією з боку Росії. Так само Індія має справу з агресією з боку Китаю. У нас дуже розвинуті відносини оборонного характеру з Москвою, але ці відносини мають критично важливість для долання агресії з боку Китаю, тому це ускладнює всю ситуацію. Але інакше я би сказав, що небагато країн цінують так територіальну незалежність і недоторканність і суверенітет країн, так як Індія. Тобто тут це фундаментальне питання. Друге, я хочу сказати, що Індія
Does not explicitly denounce Russian aggression, the outcome of the war between Russia and Ukraine will have consequences for Asia.
чітко не засудила російську агресію. Наслідки війни між Росією і Україною можуть вплинути на Азію.
Because if Russia does succeed in its aggression, it will empower China in Asia.
Якщо Росія переможе, то це надасть силу Китаю, амбіціям Китаю, який має територіальні претензії до Японії, до Індії, до В'єтнаму, до багатьох інших країн.
It will empower China's ambition, China's territorial claims almost against Japan, against India, against Vietnam, against a whole lot of countries. So I think if Russia does succeed, will make things worse for us.
Тому я думаю, що якщо Росія переможе, буде успішною, то це ще погіршить ситуацію.
So I think that there is no issue on that score. So what do we expect to see?
І що ми очікуємо побачити?
I mean, I think some in Asia clearly see it as a war far away, but for others who see quite clearly what happens in Ukraine has to do with the future of Asia.
Очевидно, для нас зрозуміло, що те, що відбувається, що відбудеться в Україні, має вплинути на те, що буде в Азії.
I think here's a whichever way the outcome unfolds in this war, if Russia gets defeated, will become even more dependent on China.
І необхідно, якщо Раша отримує поразку, то вона ще більше буде залежати від Китаю.
If Russia is actually comes out victorious in this war, also make China happy because that will keep the West on the hop in Europe and turn its attention away from China.
Якщо Росія переможе в цій війні, Китай також буде щасливий, тому що це покаже на ситуацію, погіршить ще більше ситуацію в Європі, це на руку Китаю.
And their entire We see Europeans almost pleading with China to save us because Russia and China antagonize today.
І вже ми можемо сказати, що європейці розійшлися в поглядах з Китаєм, намагаючись стримати Росію.
So I think it poses horrible problems for us.
Тобто для нас це створює жахливі проблеми, тому що ми хочемо, з одного боку, бачити дотримання принципу суверенітету і територіальної цільності, і
So therefore, what we wish to see is something that the principle of sovereignty, territorial integrity is upheld at the end of this war, and two, that Europe comes back together and can afford to focus on a larger, longer term effort to international security for the Chinese expansionism in Asia, and to support our greater capacity, our greater weight in economic terms to chart the course of world history.
щоб Європа могла повернутися до питання забезпечення широкомасштабної безпеки в світі і допомагати протистояти китайському експансіонізму.
So we wish you well. We hope Ukraine restore its sovereignty, and I think that's very critical for those of us who value historical facing the Chinese expansionism.
Тобто ми бажаємо вам в Україні щодо збереження вашого історичного суверенітету і перемоги в зв'язку з тим, що це допоможе стримати китайську експансію.